Так, сьогодні одягаємо іншу кицю. Вона хоч і пухнаста, але їй холодно сьогодні. Оця річ не підійшла, товстенька вона для неї. Оця так собі, і остання червона їй так личить. Дуже класно. Ось така вона ходить в дворі. Всі дивляться, всі в шокі. Клас. Я думала, це собачина, це для кицьки, <laughs> ну, мабуть.
Ногтем застряла, как всегда.
Клас, беха.
Да.
І знову всім привіт, мої хороші добрі друзі. Ми із вами розглядаємо мої архівні відео, коли ще було досить тепленько, хоча вже була пізня осінь, а у нас було тепло. Натрапила я на ексклюзиві на ось такі жіночі скетчерси. Хочу вам сказати, що той, хто не одягав скетчерси, не знає справжнього комфорту від устілки з ефектом піни пам'яті. Коли я їх надягла, я забула абсолютно про усі проблеми із суглобами на стопах, абсолютно із всякими дискомфортними відчуттями. Було враження, що людина має народжуватися саме в такому взутті. Дуже вам раджу, якщо ви маєте можливість придбати гарненькі новенькі Skechers, завжди їх приміряйте. 99,9% ви не вийдете із магазину без них, якщо розмір буде саме ваш. Інша річ, яку я приміряла, це ось така курточка жовтенька, вітровочка, схожа на худі. Підкажіть, як правильно її назвати. Давно я вже шукаю собі щось подібне, саме таке об'ємне, приємне до тіла. І єдине, що мене тут не влаштувало, це жовтий маркий колір. Хотілося чогось більш компліментарного з іншими видами одягу та кольорами. Але річ цілком зручна, в стані нової. На продаж я її не забрала. По-перше, ціна була зависока, а по-друге, вона не була новою. На відео все виглядає краще, того просто мені повірте на слово, вона не нова. В мережі секонд-хендів Humana вже давненько осені я придбала ось таку пару АГ взуття для зими. Розмір я, на жаль, вже не пам'ятаю, вони продалися.
Але вони були нові, ось так гарно оздоблені кольоровою ниточкою. Це було і ненав'язливо, і все ж таки веселіше, ніж звичайні бежеві уги. Також я приміряла багато верхнього одягу і дещо обрала, дещо собі, дещо на продаж. Маю я слабкість у верхньому одязі до справжніх пухонів. Вони мені надзвичайно подобаються, вони комфортні, навіть якщо тоненькі, вони тепленькі. Ось цей, наприклад, я забракувала з двох причин, мені не сподобалася така біла застібка, і на кишенях також не сподобалося, це виглядало якось, ну, не виглядало це якось добре. І верхній шар, тобто сама тканина верхня, вона не була новою, ну, вона не виглядала новою, хоча все інше свідчило про те, що річ абсолютно нова. Якесь таке, знаєте, подвійне відчуття воно мене викликало. Наступна куртка виявилася, по-перше, дуже великою, по-друге, це синтетичний пухон, по-третє, неякісний і навіть верхній цей матеріал, сам виріб не тримав форми абсолютно, навіть якщо річ демісезонна і тонка, вона має підтримувати форму. А тут все було. І, звичайно, що я таку річ брати не стала. Наступна куртка, я вже не пам'ятаю бренду, там, може, самі побачите, але вона виглядала якось так по-китайському звично, того, що подібні речі, ними перенасичені наші ринки, мас-маркети і тому подібне. Я, звісно ж, її приміряла для цікавості, але обирати не стала. І отут цей жовто-гарячий чи помаранчевий колір абсолютно її здешевлював. Ну, от якось не моя тема. Не сподобався, але приміряла все ж таки. А час на те, щоб її обрати, був витрачений. Треба було її вам показати. Це синтетичний пухон, він дуже теплий, але некомфортний. Не можу пояснити навіть, чому не сподобалася ця річ. Напишіть, як ви ставитеся до верхнього одягу із отакої фактури тканини. Це синтетичний оксамит.
А справжній оксамит приємний до тіла, бо він зроблений з віскози, а цей синтетичний. Я не думаю, що така річ практична, до того ж вона додає зайвого об'єму. Мені не сподобалося оздоблення хутром, на сьогодні це не досить актуально. Якщо вже і є хутро на каптурі, воно має бути об'ємним, гарним і справжнім. Така моя думка. В інших випадках річ із хутром на каптурі на сьогодні обирати не раджу. Ну і бачите, було ще ушкодження, це або від примірки сталося, або річ не нова, хоча по фурнітурі вона виглядала новою. Дуже мене вже потішив ось цей штучний хижий виріб. Важко у таких принтах обирати для себе річ. Звісно, що я її не обрала, просто вам показала. А ось ця штучна жилеточка стала моєю, причому вона стала моєю одразу після покупки. Погода тоді була відповідна, тобто з одного боку було досить тепло, як для пізньої осені, а з іншого вже навіював такий прохолодний морський вітерець. Тому я її одразу після покупки надягла на себе. Скажіть, чи робите ви так, чи заморочуєтеся із тим, що спочатку річ треба обов'язково випрати. Мені довелося одразу її надягти. Наступну річ я теж придбала для себе. Це в абсолютно новому стані така дубляночка «Авіатор» від Zara. Дуже якісний синтетичний матеріал. Це саме матеріал, він не буде облізати, лущитися, тріскати чи щось таке, і можна тільки порізати або затерти. Декотрі деталі там все ж таки із часом можуть ушкодитися, але часто така розкіш, що я не стала зважати на таку перспективу, придбала і до сьогодні її таскаю із великим задоволенням. Класна річ. Наступна – це справжній пухончик. В складі і пух, і перо. Звісно, що я для вас її приміряю. Застібки, все в досить гарному стані.
Ось так вона виглядає, вона на мене трохи завелика. Мені не сподобалося, що у неї відносно її розміру були закороткі рукави. А також на тканині були якісь ушкодження, набуті, напевне, під час транспортування. Так, цілком річ адекватна, і хтось її для себе придбав, і цілком задоволений, я думаю. А наступна річ теж справжній пухон, і тут можна сказати, що вона не абсолютно нова, а як з упаковки, не вистачало тільки паперової бірочки. Прекрасний класичний жіночний пухончик демісезонний, абсолютно чорного кольору. Камера не полюбляє чорний колір, тому ви не зможете побачити усієї краси, і він має свою щасливу власницю. Наповнення розподілено настільки рівномірно, що складалося враження, що ця річ щойно із виробництва. Є у мене в магазині ще представлені декілька видів і варіантів і пухонів, і теплих речей, і також косметичних виробів, тому залітайте, забігайте, розглядайте, обирайте, і буде вам щастя. Ще один розглядала, теж справжній пухон, це від Zara, але на спинці помітила, що тканина порізана. Він був досить обталений, цей розмір був SXS, тому я так собі думаю, що навіть якби річ не була ушкоджена, я б її, мабуть, не придбала. Ну, через малий розмір і через надмірну обталеність, навіть як для свого розміру. В цілому якість, як навіть для бренду Zara, була дуже достойна. Мені сподобалося, як вони зробили цей пухон. Я довго його розглядала, там в комір ховався тонкий каптур, тобто при необхідності, при змінах погоди можна було його з легкістю застосувати. Чудовий, чудовий, але на дуже мініатюрну фігурку. Прихопила декілька речей XXL з вішачків. Ну, скажу вам так, великі розміри я беру тільки тоді, коли жалкую, що сама не такого розміру. Тобто річ має настільки мені сподобатися. Я вже мовчу про те, що вона має бути або як нова, або геть нова. Ця відбір не пройшла, але вам все ж таки треба було показати, що трапляється і що подобається, а що ні.
Такий сірий, трохи сталевий колір, досить гарний, непоганий. В цілому гарна курточка. Наступна річ не дуже звична для мого вибору, це чоловічий відділ, бренд Tom Tailor. Річ абсолютно нова або в стані нової. Така, знаєте, продумана, легка, невимушена. Вже має свого нового власника. Ще сподобався ось такий светрик, це не моя ростовка. Дівчина має бути, по-перше, менша, по-друге, нижча за мене зростом. Светр дуже якісний, бірочки зрізані, але в складі, безперечно, є вовна, дуже товста в'язка, сама товста його щільність, насичено чорний, у нього сучасний силует, він і не обталений, і не прямий, трохи вкорочений, у нього зручний комір, спущене плече. Тобто обрала цю річ, якби я була відповідного зросту і розміру, то закохалася б у нього, а так пропоную його у себе. Здається, він ще є в продажу. Забігайте до мене на сторіночку, назва прямо на екрані. Ну і вітання вам від мого улюбленого змія. Я проводжу із ним не так багато часу, як би того хотіла, але дивно, хоч це і змійониш, та коли ми разом, я відчуваю спокій, мені затишно і приємно. Думаю, всі ми лякалися зовсім не страшних речей у мирному житті. Ну, а я бажаю вам завжди знаходити час для важливих для вас людей і обов'язково бувайте мені усі живі й здорові.